З вірою вам я не вірю, з простріленим серцем, але й далі живу я долиною снів, які давно вже не снилися. Я тут, я знаю чому, але вам не бажаю тут опинитися. За життя буду стріляти, ми з вами не будемо битися. Для вас день цей закінчився, для мене в сутінках тільки все починається. Бачиш, так сильно ми відрізняємось. Бачу закритими очами все, що не видно вам у темряві. Не раджу шастати в нас на районі ночами. Ми не друзі і ніколи не будемо друзями. З вами палає моя фортеця, з нею згораю. Мені байдуже, куди маю в кінці потрапити, чи до аду, чи до раю. Вірити для мене значить ворогам ворота навстіж відкрити. Краще на дні мого муру бетонного, чим назовні з телепнями, мордами жирними. Не питай, чому більше не вмію на слово вірити. Те саме, як снайпер на завданні, так боїться схибити. Вірю в те, що ніколи не зможу повірити. Мені здається, для зради заради цяцьок або банкнот американських кожен другий готовий близькому у спину ножі встромити. Виють дикі собаки, вони прагнуть крові і плоті. Закон життя, що все заберуть у того, хто проливає під чесною працею навіть остатні штани. Скажи мені, синку, чи ти теж один з них? Мені можеш брехати, але не собі. Це Вавилона, що єри грабують нас ті, хто засів на корупційній горі. Кожного року в телевізорі і інтернеті новини ті самі. Як можу я вірити тим, хто ховає агентуру ворожу? Йобані радіа саджають за грати за п'ятку на 5 років молодих пиздюків. Чому маю я вірити тим, хто каже, що немає ворожих танків на під'їзді до міста Суми? Бога немає, якщо нас так мотає роками, Бозя залишив самих. Залишив самих. Але дамо ради, блядь. Не такого ми роду, щоб не дати ради, йобана в рот. Ага. Каже, тут має бути приспів. Тут має бути приспів. Хочу сказати: з вірою вам я не вірю, з простріленим серцем, але й далі живу я долиною снів, які давно вже не снилися. Я тут, я знаю чому, але вам не бажаю тут опинитися. За життя буду стріляти, ми з вами не будемо битися. Для вас цей день закінчився, для мене в сутінках тільки все починається. Бачиш, так сильно ми відрізняємося. З вірою вам я не вірю, з простріленим серцем, але й далі живу я долиною снів, які давно вже не снилися. Я тут, я знаю чому, але вам не бажаю тут опинитися. За життя буду стріляти, для вас день цей закінчився, для мене в сутінках тільки все починається. Бачиш, так сильно ми відрізняємося. Я.